Цар в Єрусалим не на коні, не на верблюді, ще не вигукують розпни, одежу розстеляють люди. Та гілля пальмове несуть, і хоч не розуміють суть, взивають з трепетом: Осанна, благословен грядущий цар наш, та на Голгофу його путь. Він знає, що скінчились дні, тут царювати він не буде, він вознесеться від землі, розп'ятим, щоб здійснилось чудо. Спаси себе, якщо ти син, гукає натовп знавісніло, у темряві Єрусалим, а на хресті розп'яте тіло. Стікає по краплині кров, він дихати не може вільно. Це Божа явлена любов за нас страждає добровільно. Який же біль, яка ж ганьба, розп'ятий він поміж злодіїв, і кожен подих боротьба, прости, не відають, що діють. Кров Агнця кличе до людей, вона вже зібрана у чашу, чи косяки своїх дверей ти кров'ю Господа помажеш.
Слава Богу. Дякуємо. Давайте разом встанемо, прославимо.